Каркас чи газобетон? У нашому коротенькому відео я спробую навести усі переваги та недоліки обох типів будинків на прикладі відпочинкового комплексу «Ягоди» та котеджного містечка veres hill. Ми з вами зараз знаходимося в Карпатах у селі Тухля на території відпочинкового комплексу «Ягоди». Позаду мене наш популярний каркасний будинок типу А-фрейм. Збудований цей будинок за каркасною технологією, фундамент бетонний стовпчиковий, матеріал стін дерев'яний каркас, наповнення мінеральна вата двадцять сантиметрів, металева крівля, технологія клік-фальц. Термін будівництва становить два-три місяці, термін експлуатації тридцять-п'ятдесят років, але за умови належного експлуатаційного догляду. На той час це здавалося гарна, економічно вигідна, швидка технологія, яка дає дуже швидкий результат, і ти за півроку часу можеш мати повноцінний будинок. Цей будинок не потребує серйозного громісткого фундаменту. Також ми хотіли зберегти навколишнє середовище, не роблячи таке планування території, яке всі роблять. Заганяєш екскаватора, робиш все під ноль і тоді починаєш будувати. Ми от якраз хотіли збудувати це все серед смерек на такому легенькому фундаменті, стовпчикові бетонні палі, і на цих палях поставити каркасний легенький будиночок. Для зведення стін тобі треба лише дерево, яке можуть завести технікою, такою як Урал, ЗІЛ. І для цієї техніки не треба як такого хорошого заїзду, як для, для того, щоб завести цеглу чи інший матеріал. Негативною рисою каркасного будівництва є дерев'яні сходи і дерев'яне перекриття між першим і другим поверхом. Які би ти технології там не використовував, скрип буде присутній, це, це, це точно. Якщо людина педантична, це дуже звертається увага і дратується. Ще однією негативною ознакою під час експлуатації завжди є якісь просідання, провисання дверей. Завжди вікна і двері потрібно регулювати. Якщо говорити про систему опалення у каркасному будинку, неможливо зробити підлогу першого поверху всю в керамограніті, в плитці звичайній, з підігрівом, водяним контуром. Тільки в деяких елементах, таких як ванна кімната, ти ставиш радіатор в кожній кімнаті, ставиш електрокотел в технічній кімнаті. Будинок швидко обігрівається, бо він по теплоємності дуже простенький, але він і швидко вистигає, так як і набирає тепло. Я б сказав, напевно, що технологія каркасного будівництва, вона класна для тих людей, які шукають швидкий будинок для швидкого переїзду. За десять років експлуатації в каркасному будинку чи двадцять років експлуатації, там вже буде дуже багато речей до заміни. Не просто ремонт, а до заміни. Оце коли розказують, що є капіталізація, в каркасному її не існує. З часом ця споруда дуже зношується в порівнянні з капітальною спорудою. І зношення цієї споруди, воно не може бути частково підремонтоване. От, наприклад, якщо подалась підлога на першому поверсі, тобі недостатньо замінити тільки верхнє покриття. Тобі треба влазити в конструктив, усилювати його і, і потім поверх міняти нове покриття, тому що це вже попереднє недобре, воно вже розійшлось. І це такі от негарні речі, які є в каркасному будівництві. А зараз я стою біля третього будинку котеджного містечка veres hill. Це будинок капітального типу, бетонний, стрічковий фундамент з монолітною плитою перекриття. Стіни цього будинку виконані з газобетону товщиною сорок сантиметрів. Металева покрівля, фальцева, подвійного загину. Термін будівництва становить шість-вісім місяців, термін експлуатації становить сімдесят-сто років, також за умови належного догляду. Згодом, коли ми захотіли збудувати черговий четвертий будинок, вже на той час, маючи досвід е, експлуатації цих будинків каркасних, я прийшов до висновку будувати із газоблоку. Газоблок примушує тебе робити капітальний фундамент, і це насправді відчувається. Немає ніяких скрипів, тепла підлога, водяний контур по першому поверсі. Коли даєш сорок сантиметрів товщину стін, то шумоізоляція є хорошою. Теплоефективність газоблоку, вона в рази вища, ніж теплоефективність будь-якої мінеральної вати, це однозначно. Коли проект будинка двохповерховий, то газоблок в тому випадку має найбільшу перевагу, тому що можна зробити монолітну плиту перекриття бетонну між першим і другим поверхом, нормальні бетонні сходи чи металеві сходи, і без жодних скрипів він класно витримує навантаження. Газоблок є пожежобезпечний матеріал, і він здатний витримати контакт з вогнем протягом семи годин. Коли ти здаєш будинок в оренду подобово, тебе це питання завжди найбільше турбує насправді. Хочеться продати максимально теплий, надійний будинок і дати людині можливість якраз цієї капіталізації споруди. Людина інвестувала в цей будинок сто п'ятдесят тисяч доларів, вона робить в ньому успішний бізнес або проживає, проживає п'ять років, чи бізнес робить десять років часу. Проходить цей час, людина робить легенький поточний ремонт, фарбування стін, можливо, змінити зовнішнє покриття підлоги, і будинок новий. Тобто він дає ці всі ознаки, які якраз нам потрібні і для швидкості, і по теплоефективності, і по сприйнятті капітальної споруди. Якщо ви шукаєте бюджетний варіант для швидкого переїзду, каркасний будинок стане класним рішенням. Але якщо ж ваш пріоритет – комфорт, довговічність та капіталізація на довгі роки, то газоблок стане кращим вибором.